Слава Ісусу Христу, Божого миру! Напевно, багато разів чули, землі мільйони років, багато телепередач у школі, всюди багато де це дзвеніло, що всю цю еволюцію, але немає ніякої еволюції. Бог чітко показує істину. Землі шість тисяч років, як Бог все створив. Все описано для того, щоб людина знала істину. Бог зберіг своє слово, тому що прекрасно знав, що Бог, цей диявол, батько брехні, і він буде обманювати людей. І як Бог міг не залишити своє слово, не зберегти для нас, щоб ми не жили в цій брехні. Якщо відкинути істину, Біблію, то чому вірити тоді, якщо навкруги так багато брехні? І потрібно вірити Богу і очевидцями, там все описується в Біблії, а не всіми цими сатаністом і пропагандистом. Амінь.